Swiat_KL. І сьогодні ми граємо Bed Wars, третю серію. І сьогодні в мене на каналі мій двоюрідний брат. Привітайся.
Привіт! Мене звати Макар. Сьогодні, як він сказав, ми будемо починати нашу серію.
І сьогодні ми граємо знову ж таки класичний бій. Починаємо. Так. Чекаємо на перший раунд. І зараз вже починається. Загрузка.
Ти який кіт використовуєш?
Е, тритон. Ну, то що з тризубцем. Яку карту виберемо? Добре. Дім на дереві. Чекаємо. А ти який взяв кіт?
Вулкан.
Угу, добре. Чуть не випав. І зараз наша перша ціль — назбирати шістдесят желіза. І покращити обладунки.
Якщо ти отримаєш а, якийсь ам- емеральд один, то дай мені, я можу будувати різні речі.
Добре.
Я можу будувати камер, камери туренти, які будуть давати мені е, м, стріляти в інших людей на базі.
Покращити. Так. І ми що вже зробили? Ми зробили оборону нашого ліжка. Купуємо ще бавовни і кам'яний меч. Так. Зробимо зручніший міст. Ну і йдемо знову збирати наше желізо. Так, купуємо тризуб і йдемо на поміч нашим тімейтам. А ти де?
Я вже в центрі мапи.
Бачу. І знаєш, е- знаєте, що додали? Наприклад, на різні кити е, доповнення. Чуєш ти де? Буду показати. Наприклад, планет Тритона колись я просто кидав тризуб, і в мене я просто різко телепортувався. А зараз Тритон має ціль. Тобто кружочок, який покаже, де ми можемо телепортуватись, де ні. Це дуже зручно. Так. А ти ще живий?
Ні, мертвий вже.
А тут якась штука, це камера твоя, напевно, так?
Ні.
Синя.
Ні. Я не дістав ам, Амораль.
Так. Чекай, ти де? Це ти?
Так.
Почекай на мене, йду тобі на допомогу. Так. І наша ціль зараз назбирати даймондів. На Емеральд еру, звісно, на даймонд і на желізну еру. Я когось убив, тікаю на базу, у мене мало здоров'я. Ти помер, та? Я впав.
Угу.
Я... А ні, мене хтось... Я думаю, що мене щось скинуло, я просто пригаю і мене вниз тягне. То мене хтось скинув, але нічого. Так, до нас хтось іде.
До нас на базу йду.
Це нічого, зараз їх скину. Ні, вони сильні. Вони сильні. Досить таки. Так. Збираємо п'ятдесят желіза на обладунки. Тебе тут такий дивний скін зараз, якогось нубика.
Угу, не знаю. Він не має такий бути.
Я, я навіть тебе не впізнав і думаю, стоп, а де ти дівся, типа. Ну, не- взагалі, боже, що вони тут наробили? Ні, треба бавовни купити. Йдемо за бавовною.
То мене скинуло якимось чином.
Ти, ти впав, тебе не могла скинути. Зараз.
Але я будував вверх, як я впав.
О, твій... А, ні, ненормальний. Так, купуємо бавовну. І до нас хтось прийшов. Я зараз ховаю бавовну, щоб пізніше не купувати, я йду захищати наш. Йо. У мене телефон тільки що впав.
А мене збивають, тебе вбили.
Ні, мене ще не вбили. Я зараз когось уб'ю. Я його вбив, мені дали один емеральд, тримай.
Ну, давай.
А ти поставиш камеру, точно?
Так, та я поставлю.
На, на, один єдиний. І коли ми билися, ми не збирали сто шістнадцять желіза.
Ка- Камера. Поверх.
Ми його зараз використаємо.
Куди ставити, куди ставити?
Е, знаєш куди? Ходи за мною.
Чекай, мені треба собі взяти.
А, я візьму. Тут хтось закам'янів. А як... А що це за кіт, що за... робить людей кам'яними?
Майнер.
А. Угу. Візьму по...
Я її поставлю наверху нашої бази.
Ні, ні, знаєш де? Щоб дивитися за емеральдами, за даймондами зразу. Ходи сюди.
Щоб вбивати людей, які йдуть за даймондами.
Так. За емеральдами і даймондами. Ходи за мною. Щоб ми зразу бачили, що до нас хтось здалека йде. Отут. Отут десь. Там, де я е, збудувався.
Я можу їх теж стріляти.
Давай, там став десь.
До нас знову хтось іде, я... Я зібрав емеральду один. Ходи, тікаємо. А, оту... А, знаю, що це за камера. Знаю, знаю.
Мене вбили.
Чекай, це який такий вулкан?
Там.
Угу. Тобто це одночасно і камера, і турель. Щось такого, так?
Там.
Я його зараз... Це майнер на нас напав.
Там.
Я впав через нього. Але нічого.
Я його стріляю.
Я зараз, напевно, піду комусь ліжко зламати. А ми двоє залишилися. Що ж це таке?
Я в нього стрілив пару разів.
Але що ж таке, що ми з тобою двоє залишились? Я його дог... треба догнати і вбити, бо це не добре, що він так собі бере, просто бігає. Ти його вбив своєю турелю.
Вбив.
Турель помогла. Так. І, на жаль, ми залишилися.
Турель гарна.
Так. І, на жаль, ми залишилися двоє. Це не дуже добре, але нічого, ми мали би справитись. Краще купити сокиру, щоб потім легше було ламати ліжка. І зараз можемо навіть йти комусь ліжко зламати, кого ліжко вільне. В синіх вроді. Так, йдемо до синіх. Ти захищай ліжко, а я йду ліжка ламати наоборот.
Коли я помираю, моя торрент. А, ні, хтось зламав мій торрент.
І що? Та, зламали.
Це погано.
Це майнер. Е, і це дуже, ну не дуже погано, але досить погано, то що ми двоє. Бо якщо так, то, наприклад, ти кудись біжить і я, а на базі нікого немає, це не добре. А я йду зараз до синіх ліжко, ліжко ламати. Ліжко, хочу сказати. У мене зараз все поламається знову. Зараз я впаду. Мене зараз кинуть, так мене скинуло. Я не, не встиг добігти. І напевно ми цей раунд програємо. Але нічого, буде ще один і на цьому будемо закінчувати. Так. Купуємо меч і бавовну. Треба щось зробити, якусь кращу стіну, не знаю. Щось треба робити. І я бачу.
Мене вбили.
І поставити оборону. Тобто бар'єр, стіну, я не знаю, як сказати ще. Щоб до нас ніхто не зайшов. Тебе є трохи желіза, щоб я купив каміння на ліжко.
Ні.
Я збираю. Мені треба б багато бавовни, щоб я, ну, пішов до них і згори спригнув.
І ще одне. Ми навіть желізну еру не відкрили. Нам треба сім діамантів, щоб я купив Т Н Т, щоб ми могли брати, і, звісно, що цей, желізна ера. Я йду за діамантами. Я б кажу, щоб ти був на базі, а я йду за діамантами. Так було б краще.
Я вже побіг.
Я теж побіг. Ну нічого, зламать ліжко, то зламає, то програємо. Так. У мене вже п'ять діамантів, мені треба сім. Так, шість.
Все, я купив, я купля, я купив собі торрент.
Добре.
Я його, напевно, на базу ставлю.
Так, краще став на базу. А ти можеш будь-який час подивитись, де е, що стається?
Так?
Угу. У тебе є планшет вроді, та чи ні? Чи ти в іншому?
Ні.
Це в інший кіт має планшет. Я впав!
А да, в мене є планшет такий, щоб дивитись.
Дев'ять. Дев'ять діамантів. Це погано. Це погано. Ти стріля...
Де?
<coughs> А, це ти стріляєш?
Так.
Добре. О, давай, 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 стріляй в нього. Я йду бити, а ти стріляй.
Я його не, його не можу встрелити.
О, добре, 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 добре. Так, все супер. А я йду за той час за діамантами. О, ж, е, оранжеві, в них ліжко зламалося. Це дуже добре. Треба, щоб синім зламали і все. Бо сині це наші перші, ну, така якби найгірші противники. Бо вони найсильніші. Поки що. У мене два діаманта. Це, в принципі, і добре, і, і погано, бо треба більше. Так, тут поставлю
Так, в мене є ще один торрент.
дуже добре. Став е, наступну отам. Отам, там, де бач, він йде, той майнер. Я йду бити.
Що? Він мене встрелив.
Мене теж. А
Я його йду в нього стріляти.
іди. У мене є одна ідея, як його можна звідти, але це треба ді... О, давай, давай, стріляй, стріляй, бо він йде. Давай, давай. А що він буде мати з того, що він людей, наприклад, робить кам'яними? Ресурси?
Але да, діаманти, емеральди, ресурси хороші.
Тобто це хороший кіт, я так зрозумів. Мені треба багато бавовни, щоб я пішов за діамантами іншими.
Так.
А ти будь на базі, добре? На всяк випадок.
Ні, я не хочу. Я йду будуватись.
Ну, як знаєш. Там хтось помер. Я бачу на своїх очах. Але це, але це нам тільки на руку. Так.
У мене шість. Так, сім. Буде добре. Але головне, щоб зараз ми не впали і нас ніхто не скинув, ми не померли. Нас не підірвало, багато причин смерті зараз може бути, як завжди. Я вже йду на базу. Так. Добре. Я купую нам покращення. Раз, два, три. Це дуже добре.
Я купляю нам торрент ще один.
Я купую нам е, цю пастку. Ну, ця, що електрику, електрикою стріляє. Катушка Тесли. <laughs> Дивно звучить, але так і є. Тут поставлю. Так. І якщо хтось зараз хтось сюди прийде, йому не, не користі, ну, тобто не повезе йому, якщо так казати.
Я поставив ще один торрент в дуже гарному місці.
Угу, я бачив навіть. Так, добре. А ти собі цей кіт недавно купив, я бачу, так?
Ні, дуже давно.
О, а чого ти ні разу не грав? Купив зараз кращий меч і кайло. У мене ресурси є, ну, небагато. До когось там стріляєш. А, добре, там і стріляй. Так можна. Давай я тобі зроблю якусь кімнатку таку міні, щоб ти там сидів.
І стріляв в них.
Так. Так. Ну, як сказати, ну я трошки зло... зробив. Ліжко трошки краще зроблю.
Мене хтось вбив.
Я бачу. Пішло вже повідомлення про смерть. Так, кімнатку, ну як кімнатку? Халабуду, якщо так назвати. Вот.
О!
Але краще тут стій.
Де моя друга штука?
І це добре, тобто ти поставив біля моста, якщо хтось йде, ти скидаєш зразу ж. Діамант.
Угу.
Чекай, заберу, мені треба. Так, і наш, я б казав нашу зараз ціль зібрати емеральди на діамантову броню. Це буде найкраще.
Да, тому що всіх вже вона є.
А в нас тільки в одних нас її нема. І це не, це не дуже таки добре. Знаєш, що я б казав, що ти стояв на базі і з своєї пушки той стріляв цей, а я пішов за, діам... за емеральдом. Мені треба сім ще штук.
Я вже пішов за ними.
Це добре. В принципі, добре. В них в одного діама... Емера... Фу, я не маю що сказати. Всіх діамантова броня, в одного желізна, а всіх, а ще в двох вже емеральдова.
Що мене вже вбили?
Та, бо там він.
При тому, як я навіть встиг.
В
Я, я його навіть ні разу не вдарив.
Ну, бо в нього емеральдова вроді броня в одного є, це дуже погано. А в нас нічого. Давай так, я залишаюся на...
Я будуюся вверх і до нього.
Добре, а давай я залишаюся... Ні, в мене динаміт. Я йду на синю базу їм ліжко ламати, бо це наші головні противники. Окей?
Угу.
Але якщо нам ліжко зламають, це буде взагалі погано. Дуже погано, надто погано, словам не описати. Так, я звідси заодно починаю. Що ж це таке? Я стараюсь трошки повище будуватись, щоб мене так легко не скинули. Я бачу тебе зверху. Я вже біля центра. Я впав! Я впав. Але нічого такого страшного тут немає. Там в них, вони вже титана вбили. Це дуже погано. В них всі одного там емеральдова. В розових одного емеральдова і в синіх одного емеральдова. Мені блоків не стає. Це погано. Я впав.
Мене вже вбили, я навіть не встиг нічого зробити.
Мене теж. У мене забрали два емеральда.
Мене забрали чотири.
Це дуже погано. Ми сьогодні зараз щось погано граємо зараз навіть. І шерсті мені не вистачає. Дай трошки шерсті, якщо в тебе є.
Немає.
Я можу, в принципі, телепортуватися, але мені там треба дуже обережно. Я б казав, що ти стояв і на пушках стояв. Я можу телепортуватися тут? Я можу. Я телепортувався на свій міст, і це просто дуже добре. Там за тобою біжуть. Два діамантика.
Мене вже вбивають. Мене забрали чотири діаманта.
Я бачу.
Номера для мене ось.
І, і виглядало це не надто добре. І до мене вроді до мене, надіюсь, ніхто не йде, ніхто не йде.
Вони є через...
У мене тридцять два блок, і мені треба дуже. Надіюсь, мені вистачить хоч би добратися до їхнього моста. В мене вже стріляють, я біжу як можу. Я падаю, але нічого, я не звертаю на це уваги, них на базі нікого нема. Я беру, просто ламаю ліжко. Ні, мене вбили. Я трохи їм ліжко зламав. Треба ж там один раз перелізти. Мені треба зараз просто дуже багато динаміта. Динаміт і блоки. Один динаміт бажано. І блок. Там один раз зламати. Один. І ми виграємо. Захищай, там стій і захищай.
Я не можу, вони безкінечно зламали мій торрент.
Я впав!
До нас, до нас будуються.
Ну все, це піпець.
Нам капець. Капець. Все. Це дуже погано. Я телепортуюсь. Я не встиг! У мене, в мене зараз перезагрузка. Це все. Це погано. Надто погано.
Я їх вбив.
Та, діамант.
Емеральд, емеральд, емеральд.
Та, мені теж.
Вбивай його, він ззаді мене. Ху-ху. Yes!
Я не можу його вбити. Він, він сильніший. І боже, як мені зараз таке відчуття.
Він не сильний.
Він, він не сильний. Ем, діамантова броня.
Я його вбивав.
Діамантова б... Ага, він знаєш, скільки раз ти вбив? Стріляй з пушки, він твою пушку ламає. Все. Це кінець. Це ми надто зараз погано просто це все зробили. Треба було його спочатку.
Не хвилюйся, я можу збудувати ще одну пушку.
Та я то не хвилююся, але це треба сказати тільки одне слово, що нам капець, нам гаплик. Та багато яких слів можна сказати на таку поразку. Я стараюся до них будуватися, я можу вже до них бігти. І в мене три динаміти, їм ліж... ліжко зламаю.
Мене встрелили і вбили.
Це дуже погано.
Хтось на нашою базі, хтось нам ламає ліжко. Хтось ламав нам ліжко.
Зло... Ні, не зламали.
Він зараз буде мене безперервно вбивати.
Ти, ти старайся його теж вбити. Я не знаю, купи динаміт, щось.
Я не можу, в нього Грим Ріпер, на нього троє людей на нашій базі.
Я... Не може бути троє. Реально троє. Двоє вроді. Я, я лечу як можу, їм ліжко ламати.
Мене вбили.
Я ліжко зламав! І нам теж. Але так зараз ліжка ламалися би. Я йду до, я йду до розових ліжко ламати, а так ліжко зламається. На базі нікого немає?
Мене вбили.
Як? Добре, я теж помираю.
Мені, мені вже час виходити.
Шкода, попрощаємося давай. І з вами був Swiat_KL і Макар, мій двоюрідний брат.
Давай.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І, на жаль, ми програли. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Всім па-па!